Вітаю всіх! Як енергія аркана шістка жезлів будуть впливати на нас 28 травня 2024 року? Сьогодні день буде енергетично насичений. Основна тема дня – вирішення питань, що тривалий час не рухалися з місця. В цей день здійсниться бажання. Все буде вдаватися легко і без великих зусиль. Досягти у житті ми можемо багато чого, якщо прикласти певні зусилля. І в певному середовищі ми отримуємо можливість досягати. Успіх можливий тільки тоді, коли ми щось подолали, маємо чітке розуміння, куди ми йдемо і чого хочемо. Іноді люди допомагають нам досягати результата, адже один в полі не воїн, а разом ми сила. Тому, коли є досягнення, у нас виникає бажання розділити свою радість з оточуючими. Це гарна людська якість, вміння радіти самому і ділитися радістю з оточуючими. І дуже цінно, коли ми щиро радіємо успіху інших. На роботі у бізнесі може бути вирішитися якась проблема, хтось отримає заслужений прибуток, а хтось перемогу у конкурентній боротьбі. Є шанс заключити вигідні контракти, але звернути увагу на юридичне оформлення паперів все ж таки не завадить. Можуть виникати робочі поїздки. В особистих стосунках хтось отримає довгоочікувані радісні новини, а хтось може завершити конфлікт і знайти компроміс. Така можливість у нас завжди є. Як рекомендація на сьогодні, якщо відчуваєте, як то кажуть, що це не ваш день, то краще візьміть паузу, трішки відійдіть назад, перегляньте інші варіанти, а можливо інший колектив. Це допоможе вам знайти інший шлях. Тож бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім побачити свій шанс, віднайти шлях до його здійснення. Миру вам і гарного дня!